Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт Einhell по прокату і продажу плиткорізів та іншого електроінструменту. До вашої уваги е, крісло плиточника відомої фірми RUBI. Дуже коротко про ньому, про нього розповім. Перше, що кидається в очі, це міцність. Це доволі міцна конструкція, доволі легка конструкція, тому що вона алюмінієва. Складається з двох частин. Тут стягується трьома шпільками з болтами. Має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім коліщат. Коліщата всі прорезинові. Коліщата, якщо можете побачити, на підшипниках, повертаються на підшипниках. Як на мене, досить якісні коліщата, які не залишать слідів на плитці, по якій ви будете їздити. Крім того, досить якісна сідушка, яка регулюється як по висоті, як і нахил можна регулювати. Звісно, з пружинами, ну це така, як велосипедна сідушка, звичайна, але якісна. Тут є місце, резиночка така досить товста, до якій можна покласти різні причандали, хрестики або що. Тут можна закріпити молоточок, тут ще можливо щось закріпити. В комплекті йдуть ось такі наколінники. І, звісно, для чого це все зроблено? Ось ви ставите цю приспособу, вона рухається досить вільно в різні боки. І тепер ви пробуєте тут налаштувати себе, щоб ці наколінники попали в пази. Ось вони попали. Ось ви сідаєте, і ви можете, у вас руки вільні, ви сидите, спина у вас не болить, і ви можете переміщатись за допомогою ніг в різні боки і тримати, і класти різну плитку, і виконувати різні роботи. Ну, як на мене, якщо плиточник з досвідом, якщо плиточник професіонал, то він придбає цю приспособу для того, щоб вберегти свою спину і, і щоб <laughs> на кінці робочого дня у нього вона не боліла. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в придбанні цього девайса. Як на мене, звісно, він коштує непоганих грошей, але що вигляд, що функціонал, ну, звісно, його можна використовувати дітям для різнобарвних ігор. Як на мене, по дому покататися це буде саме те і дітям, якщо у вас є, є вони. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти по плиткорізам. Ціна знизу вказана в повідомленні YouTube. До побачення.